Уявімо, що збоку від Africana Building не буде блокованої будівлі, а буде заїзд для автомобіля і, відповідно, буде навіс. Для цього ми будемо застосовувати команди, присутні в Architecture Roof. Ось тут є ще декілька цікавих таких варіантів. В нас є стандартний roof, можна, до речі, почати з нього, так? І є навіть цікава річ Roof by Extrusion, тобто з витягуванням. Ми бачимо цікаві такі форми, ну, його і спробуємо. Я так ще підозрюю, що це про ось цю команду можна окремо записувати, так якщо у нас будуть цікаві шейпи у стінах, так, тобто ми, по ідеї, можемо навіть щось таке оригінальне створювати. Ну, це однозначно складна форма. Я думаю, тут вартує поекспериментувати вже так глобально. А ось ці дві досить прості. Ну, почнемо з найпростішого Roof by Footprint. Тобто цей дах можна створювати як у 3D, так і в 2D. Якщо ми робимо у 3D, бо в 2D, до речі, є вже готове відео, можу скинути в коментарі. Якщо ми це робимо у 3D, це теж цікаво, але тут мусимо позначити, де ж буде рівень нашого даху. Так, другого поверху, в принципі, підходить. Ми можемо вибрати, який хочемо. Рівень план даху, рівень фундаменту. Звичайно, у параметрах ще можна буде офсетом порухати його вверх чи вниз. Ну, пишемо Yes. Тобто він буде видимий на другому поверсі. І малюємо shape, так, тобто контури майбутнього даху. Можна, до речі, в дечому прив'язатися, pick lines, а можна взяти прямокутник. Очевидно, наш дах буде прямокутної форми, і оскільки він має прив'язку до другого поверху, так нам насправді не важливо, до рівня якого ми прив'язуємося. Задаємо перше там значення 5000. Так, зараз єдине, що тут тяжко мені задати. Я поки що рандомне задам. Ми пам'ятаємо, що завжди можемо прописати так, якесь значення. Мені особисто тут зараз незручно те, що я, можна сказати, вгадую так, оці речі. Але їх можна буде підкоригувати вже в процесі. Тут я бачу 5000, тут, наприклад, ця мені не подобається, цей бік, так, то я можу його відкоригувати на 4500. Ось. Стандартна ревітівська річ нам допомогла 500, а ось тут у нас є 300, ну, поставимо гарне значення. Тут якась прив'язка пішла не дуже хороша. Давайте спробуємо віддаленість. Ось ця пішла прив'язка нормально, а цю на всякий випадок поставимо 3500. Разом мало би бути 4. Так? Ну, маємо такий прямокутничок.
Ось, і дивіться, а зараз, якщо я поставлю галочку, до речі, slope – це є ухил, так. Давайте поставимо, щоб було цікавіше, 15 градусів ухилу. Небагато нам потрібно, але потрібно подивитися, як же він буде виглядати. І ми маємо стандартний дашок. Звичайно, тут потрібно буде опори, але жодних конфліктів не стається, він вибудувався. Тип даху можна вибирати, але 125 цілком нормально, можна вибрати 200, якийсь такий загальний, так? Ось, утеплювача ніякого не потрібно, тобто, ну, максимум, що би я радила, це поставити, наприклад, трошки товстіший, але, ну, не факт, що це потрібно. Але ми знаємо, що ось тут, якщо не буде стічної труби, то буде сніговий мішок. Так, нам потрібно би було поставити ухил від стіни. Для цього подвійний клік, редагуємо дашок. І там, де не потрібно slope, так, ось оця річ, клацаємо по ній, по цій грані і забираємо галочку на Define Slope. Тобто тут ухилу не буде. Ставимо галочку, отримали такий дах. Хочемо двосхилий дах, відповідно, забираємо і ось цей. Забираємо Define Slope, галочка. Якщо ми хочемо, щоб це було прямокутний дах під 15 градусів, знову подвійний клік. Ось ці дві речі з контролом забираємо Define Slope, а ось тут якраз додаємо. Ось, ну, з загального можна підглянути теж. Різниця в тому, що в загальному, якщо не помиляюсь, я будую у плані, а тут ми задали рівень. Так? Знову ж таки, нагадаю, що через offset ми можемо регулювати, наприклад, висоту цього даху, так? Або навіть мінус 1000. Ось і він впаде ближче до землі. Тобто таким чином теж можна редагувати. Це один з методів побудови даху, але є ще досить цікавий метод, який називається Roof by Extrusion. Він мені особисто зручний саме в 3D, тому що тут може бути в 3D, може бути, до речі, і в фасаді. А тільки нам потрібно задати pick plane. Окей? Ось клацаємо сюди, у нас рівень план даху. А ми задали оцю площину для старту. Так? Є рівень план даху, offset поки що 0, ми це відредагуємо. І, що важливо, тут не потрібно повністю профіль промальовувати, це як композитна конструкція, якій треба дати напрям. Беремо pick line, дуже популярний в Revit, клацаємо один раз, зверніть увагу, тільки лінія виділилась. І другий раз, ось тут, наприклад, я хочу витягнути дашок саме на цьому рівні. Натискаю галочку, і дах ось такий солідний витягується. Довжину екстружену можна відредагувати на Extrusion End Start. Це є Zero. А, до речі, можна ж додати ще. А ну, спробуємо так. Ось бачите, він теж заофсетив з цього місця. Ну, я би так не робила. Хоча, ну, іноді буває, що Залишають невеличкий простір, так, але так само ми маємо можливість перейти на інший тип даху, ось, і можемо його теж задати. Ось, і третій варіант теж цікавий, це елементарно BIM Object, але раджу гуглити. <laughs> Натискаємо пергола в Revit, тому що попередній раз я натискала в пошуку, мені не можна було знайти його. Іноді от буває таке пергола, або там свій, я не пам'ятаю, здається, що я задала, давайте ми зараз подивимося, який був запит. Пергола для Revit. Ось так і робіть, <laughs> і вам знайде. Потім ставимо ось тут, там, де тип файлу Revit, так? І те, що нам потрібно, можна вивчити і завантажувати. Це є плоский дашок, він часто застосовується, окремо стоячий, так, вже його можна пошукати якийсь оптимальний варіант і редагувати як родину, бо це родина, дивіться, тут навіть альтанки є, досить милі. Ось тут ми бачимо, що можна розсовувати конструкцію, тобто це все класно можна вивчати. Я думаю, до цієї пори, бачите, тут навіть прив'язка до стіни іде, тобто одна якась глуха стіна. Оцей варіант з готовими родинами теж класний, я думаю, ви погодитесь, що він відрізнятиметься від цих, але і оцей теж досить поширений, коли ми маємо окремий дашок на іншому рівні, коли ми витягуємо якийсь дах, до речі, цей варіант, якщо б дах, ну, я, власне, цей extrusion нам вигідніший, тому що зазвичай цей дах тонший, ніж такий, який там утепленням, з цим всім. Тобто саме ось так можна і робити. Але дехто, звичайно, робить таким самим дахом, витягує такою товщиною, чи тут, в принципі, вітровою дошкою закриває, є окремо відео про це, так? Тобто товщина тоненька, але назовні гарно би було, щоб дах продовжувався. Закину відео в коментарі, а так загалом досить цікаве рішення, нормальне, достатньо для того, щоб ставити автівку.